Вони жили в Луганську і Донецьку, представлялися українцями і тихо ненавиділи рідну країну. Шепотом говорили про російську владу, мріяли про Москву і руський мір. Як назвати таких осіб? Тільки цензурно. Зрадники, запроданці, прихвостні Кремля. Так, але після окупації частини Донбасу тепер вони радісно називають себе королями і королевами, ДНРівцями і реальними пацанами. Що ж з цими особами не так? Вони народилися з довідкою чи отримали травму своєї довбешки в процесі російської окупації. І чи може взагалі бути якась користь від таких публічних персон? Ви на каналі MAKODZEBA, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну-потужну подобаєчку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Подивіться на цей пикогляд і здогадайтеся, звідки воно походить. Ні, не з зоопарку, навіщо тварин ображати? Гірше, з кунсткамери, що окупувала українські землі і назвалася Д Н Р. А ось ця, так би мовити, особа на фото, сама королева невизнаної республіки Аліна Андрієвська. Так і хочеться запитати: дівчинко, дівчинко, а чому в тебе такий великий рот? Мабуть, щоб ковбаску полками жерти. Але питання не тільки до цих вареників на губах, це її особиста маразматична справа. А ось те, що вона корінна українка, перейшла на сторону ворогів і з усіх боків пропагує зрадницьку ідеологію, вже ніяким силіконом не пояснити. Та не може ботокс до такої степені виїсти всю черепну коробку. Народилася Андрієвська в Донецьку. Точний вік панянки невідомий, але з деяких джерел, і судячи з того, як вона пригадує часи радянського дефіциту, можна припустити, що Аліні більше сорока. До того ж, Андрієвська була одружна і має дорослу доньку. Але з огляду на її епатаж можна сказати, що юність в Аліни так гарненько затрималася на пару десятків там років. А в чотирнадцятому році затримався ще і розвиток. В час російської окупації вона перейшла на ворожу сторону і з відразою та огидою почала висловлюватись про рідну Україну. Але коли в Пінокіо від брехні виростає ніс, то в Аліни почали зростати губи. Сама Андрієвська стверджує, що почала збільшувати губи, тому що боялася зістаритися, а з віком її рот ставав візуально пустим. До речі, якось ця ДНРівська клоунеса вирішила виставити свої юнацькі фото до пластики. І на них вона виглядає, до речі, досить привабливо та миловидно. Ось що зміна влади робить з людьми. І незважаючи на своє повне розумове защемлення, Андрієвська стверджує, що має дві вищі освіти. І напевно, що ці дві вищі освіти допомагають панянці заробляти на свої всі там примхи. Адже пластичні операції – задоволення не з дешевих, а королева явно не бюджетниця.
Можливо, то їй кровні тридцять срібняків за зраду та пропаганду руського міра хтось там дає. Але б тут навіть руський мір перевернувся б в домовині, коли б знав, хто його пропагує. Сама Аліна з радістю відноситься до будь-якого хейту. Вона стверджує, що ті, хто її поливає брудом, насправді її таємно обожнюють, ніби хлопчики, які смикають за косички. Андрієвська навіть порівняла себе з англійською королевою Єлизаветою, а згодом і сама проголосила себе королевою Д Н Р. Тобто навіть окупаційна влада її такою не вважає. Загалом самооціночка цієї пані стрибнула вище дна. Але що ж взяти? В самопроголошеній республіці самопроголошена королева. Нагадує казочку Андерсена про голого короля. Там також чуваку навіювали, що він у гарному вбранні, а насправді ходив голяка. Що ж, а ми можемо сказати, що якщо персонаж російської Баби Яги таки існує, то з'явилася вона чомусь в Донецьку. А ось хатинку на курячій ніжці підбере їй товариш ріелтор. Ще одна недотепа зрадник з Д Н Р, він же кращий самоназваний друг самопроголошеної королеви Андрієвської Кирил Сіріус. Його ж ще іноді називають ріелтор. А все тому, що блогер робить відеогляди на будиночки різної вартості у Донецьку, від хрущівок до замків мільйонерів. Сіріус такий собі прототип Олі Фреймут з «Ревізора», тільки у штанях і без мізків. Як особистість Сіріус повністю розчинився, ставши на зрадницьку сторону ворогів. Його головешка до дна просякнута проросійською пропагандою. І Сіріус заявляє, що більшість українців за нього, а ті, хто пишуть про деокупацію міста, то боти і божевільні. Окрім того, блогер знімає свої горе-відосики на фоні окупаційного ДНРівського прапора та значків Леніна Побєди. Ті символи у центрі українського міста як кинджал у серце Донецька. І популяризувати такий контент – це знущання над рідною батьківщиною. Сіріус взяв вже і скандально відоме інтерв'ю у королеви Андрієвської. Переглянувши їх інтерв'ю, можна вирішити, що ми перекинулися машиною часу років там на тридцять тому. Розфарбована мадам неважкої поведінки і кент в малиновому піджачку розмірковують про пантову жизнь Донбаса. Не вистачає лише ланцюга кіло там на п'ять і Б М В позаду. Може, там десь ще й тінь Януковича у шапці прошмигне. Відразу відчувається чужий кілок в душі української культури. Проте завдяки блогу Сіріуса можна відстежувати, що взагалі відбувається в Донецьку. Особливо це важливо для тих, хто вимушено виїхав з рідного міста і бажає хоча б оком там кинути рідні вулички подивитися.
Та й в самого Сіріуса позиція хитка і незрозуміла іноді. Мабуть, що він не так ідеологічний зрадник, як грошовий запроданець, а десь у забитій до смерті совісті іноді прокидаються ознаки життя. Наприклад, в одному відео Сіріус згадав рідну мову і навіть обурився, як можна забути гарні українські слова, замінюючи їх російськими. А також якось показав, що український закордонний паспорт не викидав і навіть запитував, куди краще полетіти за ним на відпочинок. Тож розуміє таки сіріуська довбешка, що за документами Д Н Р ні до однієї цивілізованої країни не потрапить. Навіть Росія самопроголошені республіки визнала, а їх паспорти вважає недійсними. Хіба що до Кім Чен Ина в гості можна, але там не факт, що назад повернешся. Так, напевно, коли в Донецьк повернеться українська армія, не здивуюсь, що Сіріус витягне із потаємної кишеньки жовто-блакитний прапор. Проте вірити тому, хто зрадив хоча б раз, категорично не варто. Якщо ваша психіка витримала понти Сіріуса і рильця Андрієвської, то те, що були квіточки. Приготуйтесь до повної жесті. Людей зі слабкою психікою попрошу відійти від екрану. Знайомтеся, блогер із Макіївки Васильєв. Гоп-стоп, ми подошли из-за угла. Прямо вся сутність російської кримінальної субкультури. Можна мати бридку зовнішність і при цьому робити добрі, корисні вчинки. Можна, але не в цьому випадку. Васильєв активно підтримує окупаційну політику і навіть відкрито воював в банді Д Н Р. А Путіна він ніжно називає дядя Вова. Фу, аж огидно. А про Україну цей міні-варіат каже, що це ми розбомбили аеропорт і стріляли по мирним жителям. Где б ви були вісім лет? Але, здається, він у своїй маячні навіть переплюнув російське телебачення. А це, між іншим, плювок на велику дистанцію. При тому, що Васильєв більш за все так і не припинив працювати на ворожі війська. Просто тепер перейшов на інформаційні атаки. Він сам заявляє, що певний час працював на державній службі, типу Росгвардії при міліції, але в самій міліції не служив. Ну як це? Все просто. Раніше таких персон називали позаштатними працівниками К Д Б, крисою, коротше, тобто. Та і зараз нічого не змінилося. Маленький беззубий карлик з усіх сил намагається довести всім, хто його ображав, що він великий чоловік. Тому преклоняється перед іншим карликом з такими же комплексами. Хвора нація, ще й інших намагаються заразити. І якщо в Андрієвській цілих дві вищі освіти, то Васильєв відверто зізнається, що припинив навчатися ще після п'ятого класу, тому що навчання для нього – це ніщо. Слухайте, та цигани і то довше навчаються, а цей дурень навіть передає глузливі вітання своїй шкільній директорці, яка стверджувала, що він нічого не досягне.
Що ж, йому тридцять два, десь там рочки, він досяг неймовірного. Псевдоблогер у псевдореспубліці і все його нікчемне життя – суцільний фейк. Та й навіщо навчатися, якщо ти збираєшся жити під Росією? Головне – матюки вивчити і блатні там поняття, а інше само попре. А в цьому Василю рівних немає. Йому навіть хотіли вручити рекорд Гіннеса за найбільшу кількість матюків, сказаних за хвилину. Але при цьому мешканці Д Н Р, саме Д Н Р, а не Донецька, у захваті від свого кумира Васильєва. Вуличні художники аж зобразили його на всю стіну будинку. Тільки як же це так, ваш другий кремлівський ідол може образитись, що його ікони проміняли на Васильєва, так би мовити, шило на мило. Та ще одне диво, дівчатка також липнуть до цього беззубого тарганчика. Напрочуд Васильєв був двічі одружений. Щоправда, вперша жінка, за словами самого ж блогера, мала якусь довідочку там з психоневрологічного диспансера, а друга – ось. Прошу вибачення, що вам довелося це побачити. Сподіваюсь, ніхто не вечеряв перед екраном. Обраниця Васильєва іменується на прізвисько Булочка. Вона має трьох дітей, які блогер приймає за своїх. Єдине, що в цій ситуації дітей шкода, бо батьки – випадок невилікований. Горбатого лише могила виправить. Що ж можна сказати, коли до наших земель доторкається рука російських окупантів, всі виродки, як гади навесні, вилазять назовні. А війна вона, немов лакмусовий папірець, відкриває справжнє обличчя усіх зрадників і мерзот. Та сподіваємось, що коли деокупують наші території, вся нечисть розчиниться у болотах. Дякую за перегляд, друзі. На цьому все. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобайку, ще можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!